Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк. А MasFoodball – це місце на Ютубі, де вболівальники говорять про футбол простими словами. І сьогодні у нас дуже важка розмова попереду. Сьогодні ми говоримо про підсумки виступів збірної України в перших двох поєдинках кваліфікації до чемпіонату світу з футболу дві тисячі двадцять шість. Важко, важко нам прийдеться сьогодні поговорити, ну але ми, як вболівальники, мусимо це зробити. MasFoodball номер двадцять чотири, мене звати Іван Маслюк, говоримо про футбол просто. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, до круглої цифри залишилось зовсім-зовсім мало. Я думаю, що якщо кожен з вас, хто подивиться це відео, просто підпишеться, щоб підтримати автора, то скоро нас стане сто, буде отаке от класне кругле число. Ми починаємо.
Okay, let's go.
Вперше з моменту, коли я активно зайнявся розвитком цього каналу, тобто десь за минулі три місяці, більше тижня на цьому каналі не з'являвся випуск, традиційно є по два, а то і три за тиждень, і здавалося б, така насичена міжнародна пауза, є багато про що поговорити, багато футболів відбувалося, багато дійсно класних матчів, справжній бенгер видали Італія і Ізраїль, справжній, справжню зарубу, так, два матчі збірної України. Е, одним словом, є багато про що поговорити, є багато тем, але є от такі події, після яких, ну, не хочеться мені писати відео. Вибачте, будь ласка, ну, довго не міг я перетравити в собі ті емоції, які е, подарувала в лапках нам наша національна збірна. Ну, тому що це ж, це ж, це ж піздець. Це ж, ну, інакшими словами просто описати цього не можна. Я, я чесно, я не знаю, як, чи вдасться мені запікати нецензурну лексику, але хай пробачить мене YouTube. Ну це ж іншими словами не описати. Я розумію поразку від Франції. Францію ми ж не можемо обігрувати чи навіть грати з ними в нічю. Це ж грант. Але нічия в матч проти Азербайджану. Нічия в матч проти Азербайджана, де українська національна збірна створює один момент. Один момент за гру, забиває гол випадково. Ну це, це ж кошмар. Саме тому не було відео так довго, тиждень. Я просто не міг підійти до телефону, не міг записати відео, тому що емоції лилися через край, і якби я писав відео, як то кажуть, по гарячим слідам, е, матюків було б значно більше, ніж е, зараз буде в цьому відео.
Ну, але це в будь-якому випадку те слово, яке я застосував на початку, тому що, ну, так же ж грати не можна. Так же ж грати не можна. Ви повинні відчувати якісь емоції, ви повинні дарувати цим людям якісь емоції, ви повинні усвідомити, за яку країну ви граєте в футбол. Ви повинні мати ідею, за рахунок чого ви хочете грати в футбол. Знаєте, мені українська національна збірна нагадала «Динамо Київ», от чесно. «Динамо Київ» в Єврокубках. Команда, яка виходить і не знає, за рахунок чого вона повинна грати в футбол. За рахунок чого вона повинна вигравати футбол. Вас покупляли там Жирони, Бенфіки. От ми тішимось тому факту, що половина футболістів національної збірної України грає за кордоном. Жирона, Бенфіка, Парі Сен-Жермен і так далі. Там Борнмут, е, е, Борнмут вже нема, вже Парі Сен-Жермен, так? Е, там Форест купив Зінченка, так? Тобто є там багато людей, які грають за кордоном в топових чемпіонатах, і ми дуже цим тішимось. Але чи цим ми тішимось? Приїжджають оці мастірочки в національну збірну моєї країни, в національну збірну країни, за яку зараз лється кров, за яку зараз йде справжня війна. І на полі не те, що не влаштовують війну, не влаштовують якусь боротьбу за очки, а просто, просто не знають, за рахунок чого вони повинні грати. Та мені все одно на те, хто з вас де грає. Мені все одно на те, хто з вас е, яку зарплату отримує. Мені все одно, хто з вас скільки коштує на трансфермаркті. Мені плювати на це. Абсолютно плювати, як і більшості футбольних вболівальників України. Мені все одно, які контракти ви там підписали з Українською асоціацією футболу, я зараз про наших тренерів говорю. На десять років цей контракт розрахований, на двадцять років цей контракт розрахований. Мені все одно. Мені все одно навіть який футбол ви граєте. Плювати я хотів на, на красоту футболу. Я просто хочу бачити результат. І якщо ще раз, за результат в матчі проти збірної Франції ми не говоримо, тому що ж це ж Франція, це ж бренд. Ми все одно отримуємо хорошу пресу після французів, тому що ми грали, якось старалися, щось організовували, позаду організовували, попереду мали свій момент, знову ж один повинен був забивати Іван Калюжний на, на пару з Іллею Забарним, не повезло. Люди, які, е, якби нападник опинився на місці Івана Калюжного, я думаю, він би розібрався в ситуації там у поєдинку з французом. Але, ну, не повезло. І от таке враження, що просто після цього, після хорошої, відносно хорошої гри з французами, ми Азербайджан виходили одною ногою обігрувати.
Так ми забуваємо, що азербайджанський футбол на підйомі. Ми забуваємо, що... <laughs> Ну це, звичайно, жарт. Лівейша команда Азербайджан, просто лівейша. Просто лівейша. Тому от і іншими словами, ніж просто кончений. Футбол збірної України не описати. Кончений. Це навіть не безпомічні. Я отут, готуючись до, готуючись до запису, подивився е, On Air Віктора Володимировича Вацка, великий привіт, до речі. І дивлячись у цей On Air, дуже класно автор підібрав слово немічний, але це навіть не немічний, це просто кончений. От я от таке от слово підберу, я от трошки менше можу себе стримувати в літературних оборотах. Це, це реально, це реально те, що не можна описати словами, це реально те, на що ми не заслуговуємо. Ми не заслуговуємо. Я, я впевнений, що дуже багато хто із вас досі чекає гру національної збірної України, як, як в дитинстві чекав я. Як в дитинстві я чекав і, і зараз продовжую чекати так само, як щось важливе у житті. Оцей, оця от дата, е, п'яте і дев'яте вересня, вони були в мене там в календарі обведені червоними кружочками, я просто дні закреслював, чекаючи. І, і думав, блін, як круто, Україна грає знову, там відбір на чемпіонат світу. А може, а може ми вчіпимо чотири очки, казав я в попередньому випуску, може ми вчіпимо шість, може ми вчіпимо, не знаю, а ми вчепили одне, одне очко в двох поєдинках з Францією і Азербайджаном. Через те, що злості нема, через те, що агресії нема, через те, що, не знаю, може мотивації нема. Ну так якщо мотивації нема, ну то не приїжджайте, не грайте, якщо мотивації нема. Якщо мотивації нема, то давайте знайдемо тих, хто, в кого буде мотивація. Давайте передінемо, не знаю, там, людей з, з першої ліги українського футболу в форму національної збірної. Давайте якось підберемо інших людей, які будуть мати мотивацію. Якщо мотивації нема, не приїжджайте. Сидіть в Жироні, сидіть в Римі, сидіть, там, не знаю, в Ноттінгемі, в Парижі, де завгодно. В Лісабоні. Де завгодно. Переїхав в Лісабон, прекрасно, там і живи. Якщо в тебе немає бажання грати за національну збірну, не приїжджай, будь ласка. Це до всіх. Це до всіх можна, можна оце звернення, до всіх. Ну подивіться уважніше, ну які моменти ми створили в матчі проти Азербайджану. Там зараз відмазки почались, поле хренове, там, е, команда закрита, команда... Ну так ясно було, понятно було, зрозуміло, що Азербайджан буде закриватися.
А ми рахуємо свій пі ді ей, ми рахуємо своє володіння м'ячем сімдесят з лишнім відсотків. Та десь мені ті ваші сімдесят з лишнім відсотків контроль м'яча. Мені абсолютно все одно. Мені плювати на те, чи у вас сімдесят з лишнім відсотків володіння м'ячем, чи двадцять п'ять. В фіналі я подивлюсь на рахунок. В фіналі всі ми подивимось на рахунок. А потім в кінці відбору ми будемо рахувати, о, бракнуло два очки для того, аби е, потрапити в плей-офф. Так, або бракнуло два очки для того, аби зайняти перше місце і обігнати збірну Франції. А ці два очки от в Баку на стадіоні імені Тофіка Бахрамова ми залишили. В городі закопали отам. Просто картопляному. І не тому, що е, просто е, Азербайджан сильніший. Ні. Азербайджан, ще раз повторюся, ліва команда. Лівейша просто. Просто ми виходили цю лівейшу команду обігрувати одною ногою. Одною ногою ми не обіграємо. Ні Малі, ні Судан, ні Сомалі, нікого, нікого в світовому футболі ми одною ногою не обіграємо. Тому що футбол всі грати вміють. Азербайджан вміє по-своєму. Хлопці вийшли битися, боротися. Там інакше не скажеш. Там от поле перекопали і, і встали, і все. Пенальті випадково в руку м'яч Зінченку відскочив. Нещасний випадок. Так, може й нещасний випадок. Але один нещасний випадок. З Францією не повезло, Забарний не забив, Калюжний не забив. З Азербайджаном не повезло, пенальті Зінченка. Так коли нам вже вести почне? Коли ж нам вже вести почне? Ну не можна більше матюкатися. Просто. Коли, коли ж нам вже вести почне? Ну вашу ж мать.
Okay, let's go.
І не можна звинуватити наших футболістів в якійсь відсутності класу чи відсутності майстерності. Ну, ну ж беруть Жирона, Лісабон, Париж. Бере футболістів у нас, так? Ноттінгем. Наші ж футболісти там грають, так? Відповідно, ну якісніше, ніж е, Карабах, при всій повазі до Карабаху. Чи, чи якісніше, ніж Нівчі там і так далі. Якісніше, ніж збірна Азербайджану все-таки. Тому не в якості причина. А причина в тому, що у нас Забарний плеймейкером грає останні двадцять хвилин. Забарний готує подачі з флангу. Забарний контролює м'яч більшу частину ігрового часу, таке враження. Забарний і Матвієнко, у нас два плеймейкера на полі. При цьому ми ставимо Очеретька в центрі, який розгубився, який поплив, таке враження повністю. Просто затиснула відповідальність пацаньонка. Ну таке буває.
І, ну, я не знаю, відсутність бажання, відсутність ідей, потім ви виходите на флеш-зону і плачете, потім Ребров каже, я хочу вибачитись. Та мені твої вибачення до, до сраки, вибач. Мені твої вибачення, вони не потрібні. Ні на що, мені потрібен від тебе результат. Я, як вболівальник збірної України, тебе наняв для того, щоб ти дав мені результат. Якщо ти не можеш дати результату тут, йди на Близький Схід, в Саудівську Аравію, чи в Об'єднані Арабські Емірати, чи звідки ти там приїхав. І просто заробляй там бабки і, і не тривож мені мозг. Будь ласка. Якщо ти не можеш дати тут результату, то йди заробляй там бабки. Все дуже просто. Так само і до футболістів. Якщо ви не можете дати тут результат, то йдіть грайте за свої клуби і, і заробляйте там гроші, і робіть там результат. Але, ну, от подивиться на гру там Георгія Судакова, е, тренер Бенфіки, так? І скаже, потрібен мені такий от, е, такий от плеймейкер. Так, забитий м'яч, а далі що? Скільки ударів Судаков завдав по воротах е, збірної Азербайджану? Скільки вся збірна України завдала ударів по воротах збірної Азербайджану? Чотири чи п'ять? Не полізу дивитися, не хочеться переривати запис. Е, хочеться передати вам мої емоції від цього поєдинку. Це, це жах якийсь, це кошмар, це ужас. Ребята, ще раз повторюся, якщо ви не хочете грати, в нас є футболісти в країні, які за цю футболку вмерти готові. Я сподіваюсь. А в принципі це можна перефразувати як питання. Напишіть, будь ласка, відповіді в коментарях. Як ви думаєте, є в нас футболісти і тренери готові померти за цю футболку? Чи ота комедія, яку ми понабирали, це єдине, на що ми можемо розраховувати? Тому що якщо так, то в мене для вас дуже печальні новини. Кошмар і ужас. Як ми Ісландію збираємося обігрувати? Жесть. Як ми Ісландію збираємося обігрувати? Ісландію, яка в три-чотири рази організованіша, ніж Азербайджан. І нам буде важко. Але кров з носу треба двічі обігрувати ісландців. Тепер кров з носу треба чіплятися за очки в матчі проти Франції. Не азербайджанців, а ісландців треба двічі обігрувати. Так, ну і Азербайджан треба обігрувати ще раз, обов'язково. І не знаю, ну якщо чисто математично дивитися в турнірну таблицю, то нічого не втрачено. У нас з Азербайджаном по одному очку, там, і там ще можна боротися. Але ну, давайте якось серйозніше, ребят. Коли ви маєте перевагу в класі, це, це не значить, що ви виграли поєдинок. Коли ви граєте проти збірної Азербайджану, це не значить, що ви граєте проти е, команди, яка на область виходить. Хоча на Львівщині в мене, тут хоча е, команди, які на область виходять грати, інколи сильніше виглядають, організованіше, ніж збірна Азербайджану.
Це ужас. Це кошмар. Так не можна грати в футбол. Так не можна грати в футбол за країну. Так ти можеш грати в себе в клубі. Так ти можеш грати в себе в Динамо, в Шахтарі, де завгодно. А виходячи з е, футболці моєї країни на поле, ти повинен е, ригати там. Ти повинен там просто залишити все. Як співається в нашому гімні, душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Ти повинен тіло покласти своє, душу, якщо треба, з себе витрясти, але ти повинен дати там результат.
Okay, let's go.
Отаким от вийшов MasFoodball номер двадцять чотири. З вами був Іван Маслюк, говоримо про футбол просто. Сьогодні не хочу говорити багато. Збірній України дізлайк абсолютний. Відео можете поставити лайк, якщо воно вам подобається. От такі от мої емоції від е, пережитого в Баку. Хочеться просто е, залятися після цього поєдинку і забути його максимально швидко. Ну, нічого з цим не зробиш. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Е, давайте накрутимо чуть-чуть підписок. Е, треба, там бракує до круглої цифри трошки. Я думаю, що якщо е, кожен, хто подивиться цей відос, поставить йому лайк, е, буде, буде прекрасно, буде, буде чудово. До зустрічі на просторах українського футбольного ютубу.
Okay, let's go.